Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні двадцять друге лютого. На східному узбережжі четверта година. Сьогодні випуск виходить пізний через декілька причин, але по порядочку до цього дійдемо. Я сподіваюся, що ви сьогоднішній випуск побачите, тому, можливо, він навіть вийде трошки коротше, як зазвичай. Ось, але перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю вам задонатити на підтримку Україні. І якщо ви не знаєте, як і кому це зробити, в описанні під цим відео ви можете знайти посилання на фонд United двадцять чотири і на фонд Сергія Притули, де ви самі можете обрати, кого підтримати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. А українська тема присутня сьогодні була на американському просторі і, знову ж таки, про бойові, про бойові дії, про підтримку, все те саме розказується, але одна нова стаття Wall Street Journal написав доволі таку обширну статтю, і тема, до речі, ця тема вже піднімалася якось декілька місяців тому назад. Я розказував про те, що, знову ж таки, не я розказував, а на американському просторі розказувалось про те, як русські, як відступали з Херсона, вони кого е, налякали, кого обманом е, вивезли із Херсонщини е, тисячі дітей. Ну, не, не обов'язково ж дітей, підлітків, якщо так можна сказати. Так от, а Wall Street Journal у сьогоднішньому випуску розказав про історію такого собі Дениса Костєв. Якщо хіба що, можливо, не перекрутили трошки прізвище, я цю історію на українському, на українських ресурсах не бачив, можливо, вона є так само, і про це вже знають, але історія, я вам скажу, дика і моторошна. В двадцять першому столітті просто таким, таке переживати, це, ну, це просто взагалі. Хлопцю було шістнадцять років, коли його, знову ж таки, з цілою групою інших вивезли з Херсонщини, опинився через довгі об'їзні там перевали в Росії. І а, взагалі хлопець був такий, що а, виступав за підтримку України, там розказував, знову ж таки, був патріот України, можна, якщо так по-простому говорити. Але через деякий час, коли він опинився в Росії, почали виходити пропагандистські ролики, що він тепер прославляє Росію, ми браття, там, ну і вся ця риторика, як, як положено. Коли з ним е, рідні зв'язувалися, пробували розузнати, що і як там, і так далі. Поки аж через деякий час от е, рідня не зв'язалася, є така організація, знову ж таки, я про неї ніколи не чув, називається Save Ukraine. Це от е, благодійна організація, базується в Києві, розказують. Так от вони помогли е, цього хлопця, зараз йому вже вісімнадцять років, як ви розумієте, через Білорусію, там ціла карта розказується, як він виїжджав, зустрілися з рідними аж в Європі. І, знову ж таки, як ви розумієте, історія про те, що а він не став патріотом Росії. Хоча, от за ці півтора року, що він не був з рідними, ну багато сміття йому напхали в голову. І тому, виїхавши, чи вірніше, коли його викрали з України в шістнадцять років, це людина все по-любому не до кінця сформована. І коли тобі постійно пропагандою вимивають мізки, то, як ви розумієте, зараз хлопець, ну, багато непорозумінь в голові видається. Ну, але знову ж таки, якщо так можна сказати, щасливий кінець, як мінімум, для цього хлопця. Хоча таких, як він, є тисячі, яких повивозили, а ніхто не знає про їхню долю і що відбувається. У даному ж випадку, знову ж таки, хлопець повернувся. От зараз йому вісімнадцять років, вони разом з сім'єю там в Україні, пробують, кажу, в Україні, в Європі зараз, пробують відновити документи, яких тепер немає. Але просто дика дичина, дика доля, розумієте, я пам'ятаю шкільні роки, коли ми читали там про яничар, там, що це п'ятсот років тому, що дикі люди там, погляди на життя, хто знає які, коли українських дітей викрадали і там брали цю армію яничари, потім вони ж ішли ж і вбивали наших же ж потім своїх українців ще крепше, ніж е, турецькі військові. От, а це реалії двадцять першого століття. Це е, робить Росія. І, в принципі, про це, знову ж таки, е, розказується для американського читача. Тобто, не тільки і погані новини, от є альтернативна думка, якщо от вчора, наприклад, була неприємна новина, чим розказували для американців, то це так само неприємна новина, але це розказується все-таки проти чого бореться Україна. Ну, але тепер дивіться про, про зв'язок. Зараз, як я не пам'ятаю, чи я сказав, я зараз в Канаді, а, така <laughs> службове відрядження в мене, Знаходжуся тут в околицях е, Монреаля. З інтернетом проблеми, але з інтернетом проблеми не тільки в мене. Вчора, коли я їхав по дорозі, нічний вантаж, а приблизно о другій годині ночі я був в Нью-Йорку, і мій новий телефон пропав інтернет, зв'язок. Я там слухав трошечки музику, пропав звук. На старому телефоні все працює. Я почав, поки їхав, дивився, переглядав ж мій старий, мій новий телефон. Це піксель, більше ніколи пікселя не буду купляти і так далі. Ну і по дорозі е, сюди в Канаду подивився ей ті енд ті, до речі, у мене ей ті енд ті. ей ті енд ті це от в Америці два найбільших таких а, мобільних е, провайдера, це ей ті енд ті і Verizon. Є трошечки там безліч менших, там T-Mobile, там вони в T-Mobile, це німецька, здається, компанія, в Європі, можливо, великі вони. В Америці вони там Sprint, T-Mobile і багато інших. Є два гіганта, це Verizon і ей ті енд ті. Вони приблизно от весь оцей е, мобільний телефонний маркет в Америці ділять десь плюс-мінус на половину. І дивіться, що е, відбувається, відбулося, що, е, в принципі, що відбулося, до цих пір ще невідомо. Але десятки тисяч людей почали, от е, така штука відбувається. І таке враження, якщо ви дивилися, знаєте, є такий е, фільм з Брюсом Уіллісом Die Hard or Live Free, хоча на українську це переклали як «Міцний горішок». Ну, то таке. Так от історія про те було, як була зроблена хакерська атака на Америку, як відключалася одна інфраструктура за, за другою, світло, вода там і так далі відключалась. Так от, зараз от трапилось таке в Америці. І я вам скажу, років десять, ну може двадцять тому назад, це взагалі була би не проблема. Ну відключили, то відключили. Зараз же ж, дивіться, заговорили, багато людей в Америці взагалі відключає ці проводні домашні телефони, тому що вони взагалі не потрібні. Всі з мобільними телефонами, воно працює. І дивіться, я <laughs> під'їжджаю в Нью-Йорку під цей же ж, думаю, заїду по дорозі, подивлюся, перекину карточку хоча б, тому що я не розумів, що відбувається. Думаю, чи це проблема з карточкою, бо вона в мене старенька, сім-карточка, чи це проблема з телефоном. Приїжджаю, там черга, мерва людей. Я заглянув новини, бо я ще на той момент не готувався. Перший рядок, ей ті енд ті, сімдесят тисяч. І я вам скажу, знаєте, що от цифра от реально із стелі взята була, тому що ей ті енд ті офіційної інформації ніякої не дали. Дали тільки, що ми працюємо, ми пробуємо вирішити як можна скоріше це все діло. І в одних, отак як в мене старий телефон працює, йому п'ять років, новий не працює. В одних текст-меседжі працюють, в інших не працюють. Взагалі не зрозуміло, що було, що відбувається. І інші компанії також трошечки це відчували, але ей ті енд ті одні писали сімдесят тисяч телефонів не робить, другі сімдесят п'ять тисяч не робить. Тобто Паніка. Ну і знову ж таки тепер почало обговорюватися. А що ж робити, коли таке відбувається? Тому що як серед моїх знайомих, якщо от я, наприклад, не знаю, в кого ще залишився домашній телефон з проводом, щоб у випадку там а, пожежної якої-небудь там ситуації нештатної, щоб можна було якось зв'язатися. Добре, якщо ви знаходитесь вдома, і у вас є домашній Wi-Fi там і так далі, можна було вирішити. Знову ж таки, на цей момент у мене телефони не працюють ще нормально. Плюс додався канадський роумінг. Я за нього не плачу, але якість зв'язку просто страшнюча. Я сподіваюся, що мені вдасться якось оце відео обробити і завантажити, і воно вийде. Але Америка, ну от реально в паніці є, тому що серед тих людей, ну я собі, наприклад, окей, один телефон робить, зробив з одного телефона хотспот, на другий, деякі функції обмежено працюють, але цілий магазин набіг стареньких бабусьок, які не знають ні що таке не Wi-Fi, ні що таке не hotspot. У мене не робить телефон. І все, що робить? Що робить? Кінець світу настав, розумієте? От така штука трапилася. От Америка, двадцять перше століття, дуже продвинута країна, і я вам скажу, що ну, тільки плітки і різного роду страшні історії виникають, виникають через те, що невідомість. Ніхто не знає, що відбувається. Заговорили і за хакерську атаку, заговорили і за, знову ж таки, руську ту атомну бомбу в космосі. Тому що люди, коли не знають, вони починають панікувати, видумувати різного роду речі. Ну і знову ж таки новина. Класно, значить, новинні ресурси так само розганяють, підливають ж трошечки масличка в вогонь. І як же ж готуватися тепер до апокаліпсису, коли ваші мобільні телефони не працюють. Ну, знову ж таки, на даний момент не зрозуміло, чи можливо, знаєте, що найгірше, коли ти не знаєш, що це, ти не можеш нормально підготуватися. Та сама ей ті енд ті навіть, я думаю, не знає, що відбулося на даний момент. А можливо, знає, і це настільки погано, що вони не хочуть розказати. Не хочу наганяти паніку, але, ну, я думаю, що завтра, післязавтра буде трошечки видніше, тому що це е, масштабна проблема для такої великої країни, як Сполучені Штати Америки в двадцять першому столітті. Так що буду дивитися, в що це виліться. А дивіться трошечки апдейтів вчорашніх новин. Я розказував про те, що Байден поїхав в Каліфорнію своїх донорів трусити гроші на компанію. От, і паралельно він відвідав а, дружину Навального і дочку. А, знову ж таки, понаобіцяв, що вони там санкції будуть вводити, але для Росії санкції це, коротше, як кажуть, мертвому припарка. Ну, але, а, в принципі, зустрівся, своє там виразив співчуття і так далі. Ось, а під час а, своїх там хіт-парадів, як я кажу, як він з своїми виборцями, він не соромився там поливати і Трампа, який порівнював себе з Навальним, що він такий самий нещасний, як Навальний. От. І в сторону Путіна так само назвав Путіна а, чокнутим сином собаки жіночого роду, щоб вам не матюкатися в прямому ефірі тут. А, так що, і, і він каже, уявіть, щоб я таке говорив де-небудь років десять тому назад. Просто наскільки світ перевернувся. Що відбувається в світі. Ось так само отримала продовження і історія із ембріонами, які тепер штат Алабама визнає як на рівні з людьми ставить. Дві поліклініки великих одразу поставили на паузу процедури штучного за- зачаття, штучного запліднення, тому що тепер, знову ж таки, як я говорив, це от перші кроки. Ніхто не знає, яка буде відповідальність, чи це виліться ув'язнення, чи це там в мільйони доларів штрафу, а люди почали перестраховуватися. І ну, найбільше попали е, саме от в цю таку халепу люди, які вже заплатили гроші і були якраз посередині процедури, от незрозуміло. Але от, е, знову ж таки, зараз ця тема так само на американському просторі розганяється. Інші штати починають дивитися, як вирішувати цю питання. Тобто, а, чи дойде воно, вернеться ця тема а, назад у Верховний суд Сполучених Штатів Америки, а, поки що невідомо. Але от, а, знову ж таки, як мінімум для певної категорії людей ця тема вже стала великою проблемою. Ось, буквально через годину Одіссеус, да, той Оді, який я розказував, приватний е, апарат, який має опуститися на поверхню місяця, має це трапитися буквально через годину. Знову ж таки, я і так уже пізно випускаю, вже завтра, я думаю, розкажу, чи він все-таки сяде, чи може він розіб'ється, але, як бачите, до цих пір все йшло нормально, він долетів, і там уже ці є, як ці називаються, пшик-пшик-пшик, підгазовка, підтормозка, він долетів так, як має, і от все йде поки що як положено. Тобто історичний момент, знову ж таки, я розказував вже про це, що це, по-перше, американський апарат вперше більше ніж п'ятдесят років останній раз висіда, сідав на місяць, а це, що це приватний літальний апарат, це взагалі історичний момент, такого раніше не відбувалося. Так що, от, ну, більше про це, я думаю, завтра буде сказано.
Тепер дивіться, ще одна скандальна новина розгорілася між прокурором штата Аризона і прокурором штата Нью-Йорк. До речі, прокурор штата Нью-Йорк, який а, судиться з Трампом. Дивіться, яка історія. От паралельно про те, що от американці не можуть Асанжа забрати вже довгі роки, там з десятого року, з Великобританії. Подібна проблема трапляється між штатами всередині країни. Тобто це вже не десь там заокеанська країна. Це тут, всередині два штата. Дивіться, яка історія. А в Нью-Йорку трапилося один мужичок, двадцять шість років, скоїв злочин, він а, вбив жінку в готелі. Поки розібралися туди-сюди, він втік з штата і скоїв подібний злочин в Аризоні. Він там викрав машину, жінку пирнув декілька разів ножів, е, е, декілька разів ножем, жінка вижила, але його там зловили і арештували. І зазвичай, дивіться, як робиться, що ну, в таких справах суд проводиться там, де більший злочин. Тобто в штаті Нью-Йорк, як ви розумієте, він людину, цей мужик, вбив. Тут було, виходить, спроба вбивства, як, як воно там буде, викрадення машини, ну це не рівняється з вбивством навіть. В чому ж проблема? Проблема в тому, що прокурор в Аризоні республіканка жінка, прокурор Нью-Йорку демократ. І тут дуже багато про що говориться, що почала історія, що республіканці, ми їм вам не довіряємо. А чому не довіряємо? Тому що, дивіться, в штаті Нью-Йорк пішла така програма, вже довгий час іде, і це не цей прокурор навіть її запустив, що за легкі злочини там дається дуже мала застава, чисто все знову ж таки виміряється грошима. Замість того, щоб тримати його там в СІЗО, кормити задарма, там, утримувати, дивитись за нього, в штаті Нью-Йорку закривається все більше і більше таких в'язниць. І вони стараються або спихнути в інші штати своїх ув'язнених, щоб не, на це не витрачати свої гроші. І от дивіться, вони роблять таку штуку, що якщо це якийсь там, ну, умовно кажучи, буханку хліба вкрав, і за це його до суду там інколи півроку, умовно кажучи, тримати у в'язниці, ну це реально не мудро. І оцей прокурор, один із ініціаторів був того, що такі легкі злочини, людей не тримати у в'язниці, а там легенька застава, і там, умовно кажучи, що застава вже перекриває той злочин там. Його відпускають, і він до суду там гуляє, потім з'являється суд там і так далі. Так от, а оця прокурорша із штату Аризона представила це як пред'яву, що дивіться, а, да ти, де гарантія, що ти його не випустиш? Він злочинець, а у вас там такий дирявий штат, ви всіх відпускаєте наліво-направо. Ну, а взагалі, як розумієте, це така офіційна сторона, а неофіційна Це іде от такий американський розкол між червоними і синіми штатами, між республіканцями і демократами. І, на жаль, це американські реалії. І, знову ж таки, багато кому це не сподобається, кому це різане, але цю штуку в Америці запустив Трамп. Тому що от за двадцять з лишнім років, що я в Америці, я бачив близькі вибори, коли програвали демократи, коли програвали республіканці. Я бачив, як Ел Гор програв, демократ програв республіканцю, і наскільки все цивілізовано розрулилося. Як Маккейн програв Обамі, як все, тобто вже республіканець демократу, як все цивілізовано. Трамп – це дичина, розумієте, почалися якісь пред'яви, уже було мерва судів, які довели, що це брехня. Трампа навіть за це засудили, і він все рівно грає свою платівку спочатку там і це. І є мерва людей, які в голові невідомо, що робиться, вони це хавають. Але велика картина, що відбувається, іде розподіл країни. Такий схожий, як колись відбувався в Україні, коли там російська мова, а там бандери, а у нас тут русский язик, ми там русскоговорящие і так далі. І на цій темі ділиться країна. Зараз щось подібне відбувається а, і в Америці. І якраз що цей приклад цього, цього, а, як судять у цього злочинця, це якраз уже наслідки, чи вірніше, це навіть не наслідки, це квіточки. Тому що якщо це якось зараз не зупинити, воно виліється, ну, в набагато гірші речі. Знову ж таки, Україна – це реальний приклад, в що це виливається насправді. Ось. Ну і дивіться, остання тема, яка, це от реально, це моторошно. Я, я, я не знаю, як таке навіть пережити. Історія про одну сім'ю, до речі, з Індіани. До речі, одна година місто Форт Вейн, буквально де я живу, година їзди від мене. Сім'я, тато, мама, а, хлопчик, син дев'ять років і доця сім років. Поїхали у відпустку на Флориду. Відпочивали собі, і трапилася трагедія. Просто, просто неймовірні речі. Як і будь-які діти, діти люблять гратися з пісочком, як ви розумієте, на пляжі, ліплять, інколи там вони пасочки, як в нас кажуть, ліплять, інколи копають ями. Оцей а, син і доця копали яму, і під ними провалився пісок і засипав. А хлопчика вдалося врятувати, бо він от по груди був в піску, його витягнули. Дочку відкопували п'ятнадцять хвилин, рятувальники приїхали а, і не змогли врятувати. Дочка загинула. І я навіть боюся уявити, як стати тепер бути на місці цих батьків.
Але дивіться, в Америці, виявляється, це не така вже і рідкість, тому що кожен рік, кожен рік, от в середньому, три людини гине через отакі штуки, коли пісок провалюється. І взагалі я, наприклад, не дум-, не думав, що таке відбувається. Здається, там завжди вода, пісок завжди осівший. Але виявляється, от такі штуки відбуваються. І не завжди діти гинуть. Знаєте, от дорослі люди інколи граються з пісочком, там прикопують, там це є і одна нібито голова видно, присипають. Тобто, от через різні такі, здавалося б, безобідні речі, але в Америці, я знову ж таки не знаю, як там статистика по Україні, в світі взагалі, але три людини кожен рік гине через те, що приїхали на пляж, щось погралися пісочком, і ти помер. Таке. Такий, коротше, невеселий кінець сьогоднішніх новин. Я дякую, що ви додивились до кінця. Не забувайте підтримувати Україну. Вітаю нових підписників на своєму каналі. І завжди вдячний за ваші вподобайки, за ваші коментарі, особливо так само, тому що вони мені дають ідеї для наступних відео. На цьому все. Я сподіваюся, що ми завтра зустрінемося. От, вам нехай щастить. Все буде Україна.